Привіт! Мене звати Нона, я психологиня та резидентка DialogHub. Там, де наша увага, там наша енергія, а де енергія, того стає більше і воно примножується. Якщо бажаєте досягти цілей в житті, то сьогодні я покажу і розкажу вам про метод, який в цьому допоможе. Тому що тримає увагу саме на наших цілях і самоусвідомленні. Мабуть, чули вираз «будь собою в контакті». Як це? Один із способів – це письмові техніки, наприклад, ведення щоденника або інші методики, що дають можливість слухати і чути себе. Про один з них ми і поговоримо. Цінність кожного дня в кожній хвилині, але для управління своїм часом важливий контроль та аналіз свого дня. А знаєте, що гарно допомагає оптимізувати час? Роздуми, що вдалося, а що ні. Тобто фіксація своєї уваги. А рефлексія та підведення підсумків дня допомагає оцінити результати власної ефективності і наблизитись до поставленої мети. Метод, запропонований професором і фахівцем з тайм-менеджменту Лотаром Зайвертом, є простим та доступним інструментом, в якому за кожним пальцем руки закріплені параметри якості досягнення цілей. В своїй книзі «Ваш час в ваших руках» автор наголошує, що в кінці дня важливо проконтролювати виконання як робочих завдань, так і особистих, і пропонує скористатися спрощеною версією саморефлексії техніка п'ять пальців. Достатньо лише подивитися на долоню правої чи лівої руки і по першим літерам назви пальців відрефлексувати свій день за допомогою питань. Давайте спробуємо. Отже, символіка пальців. Мізинець, мислення, мої думки. Питання, що варто запитати в себе. Що нового я сьогодні дізнався? Який досвід, знання, ідеї? Які думки мене наповнювали, а які забирали мою силу? Рухаємось далі. Безіменний. Близькість до мети. Що я зробив для досягнення мети? Які дії наблизили мене до цілей, а які віддаляли? Наступний, середній, самопочуття. Який був сьогодні мій настрій? Як я почував себе протягом дня? Що корисне було для мого тіла сьогодні? Вказівний. Взаємостосунки. З ким сьогодні в контакті я отримував силу? Кому вдячний за сьогоднішній день? З ким покращились стосунки, а від кого я віддаляюсь? Великий. Важливість. Який важливий досвід я сьогодні отримав? Чому навчився? Над чим варто подумати і проаналізувати? А тепер подивіться на свою долоньку і дайте відповідь на одне питання. Яка одна головна або важлива подія сьогоднішнього дня? І зазначте одним словом. Отака цікава та чудово працююча техніка в кінці дня, що дає можливість швидко та якісно проконтролювати, як ви прожили день, розвинути увагу до себе та збільшити мотивацію.
Спробуйте практикувати її всього місяць без перерви і відчуєте контакт з собою та своїм життям.